Прогноз погодних умов в Україні на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Перший місяць нового дві тисячі двадцять четвертого року з високою ймовірністю буде теплим і вологим, хоча не виключені короткі періоди морозної сніжної погоди. Січень по праву вважається маківкою зими в північній півкулі. Цього місяця традиційно бувають найсильніші морози та відбувається активне накопичення снігового покриву. В Україні середня температура січня за кліматичними даними найнижча за рік, але при цьому за останні тридцять років саме січень потеплішав найбільше серед решти місяців року. З кожним роком частіше спостерігаються теплі місяці з дефіцитом снігу та випаданням опадів, переважно у вигляді дощу. Судячи з усього, січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні продовжить тенденцію потепління. Як показують чисельні розрахунки провідних світових центрів погоди, у першій декаді місяця над Європою продовжиться активне західне перенесення повітряних мас, внаслідок чого тепле і вологе атлантичне повітря проникатиме далеко на схід регіону, а більшість опадів випаде у вигляді дощу та мокрого снігу. Інша ситуація складеться на крайній півночі Європи та на Скандинавському півострові. Тут сконцентрується холодне арктичне повітря у вигляді своємірного мішку, яке тривалий час буде затиснуте в одному регіоні. Тому в країнах Скандинавії перша половина січня буде аномально холодною із морозами місцями до мінус тридцять п'ять — мінус сорок градусів по Цельсію. Наприкінці першої декади місяця і на початку другої декади очікується деяке просідання холоду, що накопичився в більш південні широти, зокрема на територію Центральної та Східної Європи. Тому в Україні також відбудеться помітне зниження температури, особливо в західних, північних та північно-східних областях. Орієнтовно з восьмого по дванадцяте січня вночі морози у північних та східних областях України можуть зміцніти до мінус п'ятнадцяти-двадцяти градусів по Цельсію. Однак таке похолодання буде короткочасним. Вже з тринадцятого-чотирнадцятого січня відновиться зональна циркуляція і температурний фон підвищиться до відлиги по всій країні. Третя декада січня очікується теплою та з великою кількістю опадів завдяки розвитку активної циклонічної діяльності у північно-західній Європі. Температура повітря в Україні буде досить високою, а опади спостерігатимуться переважно у вигляді дощу, часом з мокрим снігом. Холодна погода збережеться над Скандинавським півостровом. Таким чином, січень загалом очікується теплим не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи. У Норвегії, Фінляндії та Швеції за рахунок тривалих морозів середня температура виявиться суттєво нижчою за норму. <clears throat> Кількість опадів, за винятком Скандинавського півострова, очікується вищою за норму на сорок-вісімдесят відсотків. Місцями може випасти більше двох-трьох місячних норм.
В Україні січень очікується теплим, особливо у південних та східних областях. Короткочасне похолодання в середині місяця буде нівельовано набагато тривалішим періодом теплої погоди. Кількість опадів буде достатньою, місцями випаде більше двох місячних норм. Сніговий покрив очікується нестійким та плямистим, і його найбільша ймовірність формування спостерігатиметься у північних, північно-західних та північно-східних областях, а також у Карпатах. Часто протягом місяця будуть спостерігатися тумани. На дорогах періодично можлива ожеледиця.